Зранку в четвер пан Віктор побачив власне авто, вкрите незрозумілими рудими плямами. Виглядав автомобіль так, ніби на нього випав дощ з піском. Чоловік виплеснув на машину пару відер води, і вона стала знову чистою.
Між, мабуть, другою і третьою ночі, десь тако.
Пан Віктор каже, подібний дощ бачив тільки в Азії.
Це я в Середній Азії тільки бачив і в Афганістані. Там, коли афганець задує, то піднімає пиль піщану, вона така, як пиль. І тоді, да, і, і повітря, і одежа, і волоси, навіть люди дихають, чому платки надягають на обличчя, щоб фільтрувати повітря.
Сотні водіїв в Ужгороді також побачили зранку свої машини, вкриті незрозумілим чи то пилом, чи піском.
Десь якісь викиди були, бо що всі машини практично у тій пилі.
Дуже сьогодні багато людей зажалілися, бо каже, зрано вийшли, каже, були в шоці, каже, машина в такому непонятному грязі чи що то є.
То, що, наприклад, по машинам видно ті от всі розводи, що то, то півбіди по сравненню з тим, що е, тепер якраз дозрівають фрукти, черешні, от то все, клубніка, і щоб потім не пошкодило, то іменно цьому фактору, що люди можуть отравитися і не будуть знати від чого.
Додалося роботи й на міських автомийках.
Бо дощик випав такий кислотний, <laughs> та й машини грязні, та йдуть мити. Є багато роботи сьогодні.
Вже після обіду містом стали поширюватися чутки про кислотний дощ чи аварію на підприємстві в сусідній державі. Синоптики таку інформацію спростовують. Кажуть, подібні природні аномалії вже траплялися на Закарпатті. Зараз їх причиною є циклон, центр якого знаходиться над Францією.
Можливий перенос цих часток, можливий або з західної частини Європи, це може бути як Італія, Іспанія, так і може навіть бути з півночі Африки.
Синоптики зафіксували опади, забруднені пилом в Ужгородському, Мукачівському, Берегівському та Іршавському районах області. Екологи ж, у свою чергу, взялися перевіряти, чи присутні шкідливі речовини в опадах, навели контакти з колегами з сусідніх країн.
Ніяких техногенних аварій на території Словакії і на території Угорщини не відбувалося. Дощі аналогічні пройшли і у них. Ті відбори проб, які зроблені, можна твердо сказати, що ні токсичних речовин, ні радіоактивних речовин в цих пробах не виявлено. Тобто однозначно можна стверджувати, що ці опади не несуть загрози ні життю, здоров'ю людей, ні навколишньому, навколишньому середовищу.
Попри це, питання взяла під контроль і прокуратура області. Правоохоронці дали доручення всім відповідальним службам здійснити якісну перевірку дивного пилу.